Сьогодні поговоримо, чому реально вас не виводять поза штат, коли ви військовий з пораненням. Що мається на увазі? Це означає, що Міністерство оборони України, яке не утворено взагалі розпорядчим актом, переводить у вас у статус поза штатом з пораненням, але ви отримуєте маленьку зарплату. Чому так відбувається? Тому що ви не хочете боротися за свої права в судах і вимагати від Міністерства оборони України реального виведення вас поза штат, це перше, звільнення вас в З С У і переведення вас у цивільні робітники Збройних сил України, де ви можете отримувати згідно з контракту нового нормальну зарплатню, виконуючи те, що ви можете згідно зі своїм здоров'ям. А роботи в З С У достатньо для тих, хто має, підкреслюю, такий статус, виведений поза штат. Про те, що вони не можуть працювати, це все казочки, що вони не можуть працювати. Реально можуть. Усюди у світі інваліди працюють і не роблять з цього проблеми. Що заважає інвалідам, які отримали поранення в Збройних силах України і виведені поза штат, працювати як цивільні робітники? Завдань для них достатньо у військовій частині, яка навіть не утворена розпорядчим актом. Це приватна військова частина. Щоб врегулювати ці відносини, потрібно на законодавчому рівні вимагати переведення вас поза штат нормально цивільним робітником. Щоб це було можливо, коли ви йдете в З С У, потрібно складати контракт, не той, що вам пропонують, а той, що ви склали завдяки таким, як я, або завдяки юристу, адвокату, якому ви довіряєте, щоб не було у вас таких більше неприємностей в армії. З цього все, шановні українці, починається, коли ви захотіли піти в Збройні Сили України за контрактом, а держава нічого не виконує, або ви були насильно мобілізовані і вам нічого ніхто не дав. Тому обов'язково треба вимагати, якщо ви хочете йти в З С У, підкреслюю, підписати контракт. Скласти контракт коштує сімсот гривень. Звертайтесь на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тому, коли ви зараз знаходитеся в Збройних силах України і виведені поза штат, згідно постанов Кабінету міністрів, ви отримуєте маленьку зарплатню, яка навіть менше прожиткового мінімуму. Чи це справедливо? Несправедливо. Навіть інваліди отримують більше, ніж. Тому, що потрібно робити в цьому разі? Судитися з Міністерством оборони і Кабінетом міністрів. Також вимагати від народних депутатів регулювати це питання на законодавчому рівні, щоб вас автоматично при пораненні несумісним з перебуванням в Збройних силах України чи нешвидким відновленням переводили зі статусу військового Збройних сил на цивільний робітник Збройних сил, який виведений поза штат Збройних сил і виконує цивільні завдання згідно із нового контракту, підписаного з Міністерством оборони. Я вважаю особисто, ті, хто отримали тяжкі поранення, повинні бути звільнені зі Збройних сил автоматично. Таке моє бачення. І якщо вони хочуть продовжувати приносити користь суспільству, знаходитися в армії, якщо вони бажають, це все потрібно прописати в контракті, коли ви йдете в З С У. І на законодавчому рівні. На жаль, Україна це не робить. Вони торгують вашими життями, для них ви ніхто і ніщо. Вони вас не ставлять ні за яку ціну. Вони там кажуть, герой на щиті. До цього він був нібито ухилянт, за десять днів помер, він вже герой. Так і живем, шановні. Думайте, аналізуйте, підписуйтесь на цей канал. Тут кажуть правду, про яку ніхто не хоче чути сьогодні, на превеликий жаль, в Україні.
Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права та Т Ц К та С П сімсот гривень. Також мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П О. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Я надаю також консультації кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ти ультраправий тип, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал О Н К. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції України, це стаття сто дев'ята частина перша, стаття сто одинадцята, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільних.
Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття сто тринадцять диверсія, стаття сто одинадцять дріб один, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства «Спонсорувати». Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.